Знати все неможливо. Знати важливе необхідно. Щодня у програмі «Друга кава» ми говоримо про те, що не можна оминути увагою. Реальні люди, відверта розмова, актуальна інформація, ваша друга і найсмачніша порція ранкової інформації.
Вітаю, друзі, це «Друга кава», і ми продовжуємо. І завтра, шостого грудня, це один з найважливіших, одна з найважливіших дат в історії України, я переконаний, і це не лише День Святого Миколая, а День Збройних сил України. Так, тому що наші Збройні сили – це, ну, точно дуже близько до Святого Миколая, до святих, тому що вони тримають Україну, нас захищають, і за це їм земний уклін. І сьогодні в нас особливий гість у студії. Це людина, чий досвід і знання безцінні для нашої країни у ці нелегкі часи. Він не лише сам вміє, а й навчає інших. Сьогодні у нас в гостях Сергій, позивний Малиш, воєнкор, співзасновник документального проєкту Ukrainian Witnesses, а нині інструктор групи підготовки навчального центру сухопутних військ Збройних сил України. Дякуємо за службу, пане Сергію, і принагідно у вашій особі вітаємо всіх людей, які боронять Україну, які мають честь називатися військовослужбовцями. З днем, це наш, наш, наш щит, і ми безцінно, без, безмежно вдячні вам.
Дякую, я обов'язково передам побратимам ваші привітання.
Обов'язково перекажіть. Тож, пане Сергію, ви киянин, і ви точно людина, яка багато-багато років ходила поруч з нами тут, ну, звичайна людина, такі як ми, але розкажіть, як розпочався ваш шлях у війську?
Ну, мій шлях у війську розпочався не так, не так давно, а на початку цього року. А, просто так склалося, що я завжди був дотичний до військової справи, у мене батько полковник запасу. От, а в двадцять другому році, коли почалася повномасштабка, мені подзвонив Віталік Дейнега, засновник фонду «Повернись живим», і запропонував створити документальний проєкт «Український свідок». І в рамках цього документального проєкту, ну, звісно, що ми там документували всі російські злочини, ми об'їздили, ну, я особисто об'їздив з двадцять другого по двадцять третій рік фактично всю лінію розмежування. От, е- і вже там безпосередньо на початок двадцять четвертого року я чітко вже розумів, що як журналіст, як комунікаційник, можливо, я вже досяг якоїсь певної стелі, е- і далі вже потрібно вже долучатися. Та, як, як Паша Казарін часто говорить, ти або в зе ес у, або для зе ес у. От моє для зе ес у я вважав на той момент, що вже, ну, не те, що вичерпано, просто я не можу вже більш ефективно це робити.
Вичерпано, так?
І я вирішив, що час долучатися, підписав контракт, і так склалося, що там якраз під час проходження бе зе ве пе один з інструкторів мене ідентифікував, і мені запропонували залишитися з ними. І фактично зараз я, використовуючи той досвід, який в мене є, там, щодо комунікації, щодо там певних питань і ПСО і так далі. Я цей досвід можу передавати безпосередньо вже нашим рекрутам на Б З В П. Тобто у нас в цьому плані досить специфічний виходить, що центр підготовки, що ми не тільки даємо фізуху, ми їм завжди говоримо, що ви будете у нас або розумні, або красиві.
<laughs> А не можна так, щоб і розумні, і красиві?
Можна, і такі теж є.
<laughs> Ви зараз служите інструктором в навчальному центрі сухопутних військ. А як змінився за час повномасштабної війни от процес підготовки новобранців? Я розумію, що ви не з першого дня у цьому процесі, але ви точно розумієте, як, на, як змінюються акценти.
Ну, дивіться, я ж спілкувався з військовослужбовцями безпосередньо, починаючи від початку повномасштабки і до того, ще не будучи воєнкором, звісно, що російсько-українську війну висвітлював, ще починаючи з чотирнадцятого року, я тоді ще на громадському телебаченні працював. Тому, ну, наприклад, там є там Сергій Лещенко, він же Сайгон, там, або Саша Матяш, він же Мадяр. Ми ж з ними спілкуємося і дружимо ще з тих часів, і зараз можна констатувати, що підготовка особового складу в рамках Б З В П якісно змінилася. Чому я маю підстави про це говорити? Якщо раніше, ну, умовно кажучи, там, ще коли я проходив Б З В П, ще були групи, які проходили Б З В П тридцять днів. Паралельно були вже введені групи там на сорок п'ять днів. Зараз це вже п'ятдесят один день, плюс урахов... ще з урахуванням, з урахуванням вихідних, тобто це п'ятдесят один робочий день безпосередньо.
Вихідні. Тобто, по суті, це два місяці.
Це два місяці, плюс до того рекрут після цього ще потрапляє на фах, тобто він, якщо, умовно кажучи, йде там на пілота еф пі ві, чи там на оператора ен ер ка, чи на якусь іншу специфічну спеціальність, він після того, як здобуває військово-облікову спеціальність піхотинця, він потім ще їде на донавчання. Тобто це не та історія, що ну, буквально...
Три, три дні на фронт, так?
Ні-ні-ні, такого немає. Ну, у нас точно такого немає. Тобто людина два місяці отримує ВОС сто, і потім вона ще якісь, ну, там, в залежності від специфіки і від ВОСки, яка вона отримує, військово-облікової спеціальності, вона ще донавчається. Тобто в, в моїй практиці мені відомо, що буває так, що людина навчається, ну, близько півроку. Після підписання, от вона підписала контракт, і ще півроку вона готується. І вже тільки тоді вона потрапляє безпосередньо в свій підрозділ на ту посаду, яку вона обрала. До речі, в цьому є великий плюс підписання контракту. Ти, у тебе є можливість самому обрати, куди піти і чим займатися.
Знати все неможливо. Знати важливе необхідно. Щодня у програмі «Друга кава» ми говоримо про те, що не можна оминути увагою. Реальні люди, відверта розмова, актуальна інформація, ваша друга і найсмачніша порція ранкової інформації.
Вітаю, друзі, це «Друга кава», і ми продовжуємо. І завтра, шостого грудня, це один з найважливіших, одна з найважливіших дат в історії України, я переконаний, і це не лише День Святого Миколая, а День Збройних сил України. Так, тому що наші Збройні сили – це, ну, точно дуже близько до Святого Миколая, до святих, тому що вони тримають Україну, нас захищають, і за це їм земний уклін. І сьогодні в нас особливий гість у студії. Це людина, чий досвід і знання безцінні для нашої країни у ці нелегкі часи. Він не лише сам вміє, а й навчає інших. Сьогодні у нас в гостях Сергій, позивний Малиш, воєнкор, співзасновник документального проєкту Ukrainian Witnesses, а нині інструктор групи підготовки навчального центру сухопутних військ Збройних сил України. Дякуємо за службу, пане Сергію, і принагідно у вашій особі вітаємо всіх людей, які боронять Україну, які мають честь називатися військовослужбовцями з днем. Це наш, наш, наш щит, і ми безцінно, без, безмежно вдячні вам.
Дякую, я обов'язково передам побратимам ваші привітання.
Обов'язково перекажіть. Тож, пане Сергію, ви киянин, і ви точно людина, яка багато-багато років ходила поруч з нами тут, ну, звичайна людина, такі як ми, але розкажіть, як розпочався ваш шлях у війську?
Ну, мій шлях у війську розпочався не так, не так давно, а на початку цього року. А просто так склалося, що я завжди був дотичний до військової справи, у мене батько полковник запасу. От, а в двадцять другому році, коли почалася повномасштабка, мені подзвонив Віталік Дейнега, засновник фонду «Повернись живим», і запропонував створити документальний проєкт «Український свідок». І в рамках цього документального проєкту, ну, звісно, що ми там документували всі російські злочини, ми об'їздили, ну, я особисто об'їздив з двадцять другого по двадцять третій рік фактично всю лінію розмежування. От, е- і вже там безпосередньо на початок двадцять четвертого року я чітко вже розумів, що як журналіст, як комунікаційник, можливо, я вже досяг якоїсь певної стелі, е- і далі вже потрібно вже долучатися. Та, як, як Паша Казарін часто говорить, ти або в зе ес у, або для зе ес у. От моє для зе ес у я вважав на той момент, що вже, ну, не те, що вичерпано, просто я не можу вже більш ефективно це робити.
Вичерпано, так?
І я вирішив, що час долучатися, підписав контракт, і так склалося, що там якраз під час проходження бе зе ве пе один з інструкторів мене ідентифікував, і мені запропонували залишитися з ними. І фактично зараз я, використовуючи той досвід, який в мене є, там, щодо комунікації, щодо там певних питань і ПСО і так далі. Я цей досвід можу передавати безпосередньо вже нашим рекрутам на Б З В П. Тобто у нас в цьому плані досить специфічний виходить, що центр підготовки, що ми не тільки даємо фізуху, ми їм завжди говоримо, що ви будете у нас або розумні, або красиві.
<laughs> А не можна так, щоб і розумні, і красиві?
Можна, і такі теж є.
<laughs> Ви зараз служите інструктором в навчальному центрі сухопутних військ. А як змінився за час повномасштабної війни от процес підготовки новобранців? Я розумію, що ви не з першого дня у цьому процесі, але ви точно розумієте, як, як змінюються акценти.
Ну, дивіться, я ж спілкувався з військовослужбовцями безпосередньо, починаючи від початку повномасштабки і до того, ще не будучи воєнкором, звісно, що російсько-українську війну висвітлював, ще починаючи з чотирнадцятого року, я тоді ще на громадському телебаченні працював. Тому, ну, наприклад, там є там Сергій Лещенко, він же Сайгон, там, або Саша Матяш, він же Мадяр. Ми ж з ними спілкуємося і дружимо ще з тих часів, і зараз можна констатувати, що підготовка особового складу в рамках Б З В П якісно змінилася. Чому я маю підстави про це говорити? Якщо раніше, ну, умовно кажучи, там, ще коли я проходив Б З В П, ще були групи, які проходили Б З В П тридцять днів. Паралельно були вже введені групи там на сорок п'ять днів. Зараз це вже п'ятдесят один день, плюс урахов... ще з урахуванням, з урахуванням вихідних, тобто це п'ятдесят один робочий день безпосередньо.
Вихідні. Тобто, по суті, це два місяці.
Це два місяці, плюс до того рекрут після цього ще потрапляє на фах, тобто він, якщо, умовно кажучи, йде там на пілота еф пі ві, чи там на оператора ен ер ка, чи на якусь іншу специфічну спеціальність, він після того, як здобуває військово-облікову спеціальність піхотинця, він потім ще їде на донавчання. Тобто це не та історія, що ну, буквально...
Три, три дні на фронт, а?
Ні-ні-ні, такого немає. Ну, у нас точно такого немає. Тобто людина два місяці отримує ВОС сто, і потім вона ще якісь, ну, там, в залежності від специфіки і від ВОСки, яка вона отримує, військово-облікової спеціальності, вона ще донавчається. Тобто в, в моїй практиці мені відомо, що буває так, що людина навчається, ну, близько півроку. Після підписання, от вона підписала контракт, і ще півроку вона готується. І вже тільки тоді вона потрапляє безпосередньо в свій підрозділ на ту посаду, яку вона обрала. До речі, в цьому є великий плюс підписання контракту. Ти У тебе є можливість самому обрати, куди піти і чим займатися.
А чи входить до обов'язків інструктора не лише навчити те, що знає сам інструктор, так, передати свої знання, а і підказати молодому бійцю або не молодому, новобранцю, так, підказати, от тут ти будеш більш ефективний. Ти, можливо, хочеш йти в піхоту, так, а ти дуже класно розбираєшся в електроніці, ти будеш дронарем кльовим. Якось ви впливаєте, допомагаєте, підказуєте, де людина могла б використати свій фах найбільш ефективно.
Дивіться, перше, на чому хотілося би загострити вашу увагу, ви навіть ви самі говорите, що типу молодому бійцю. Армія – це зріз суспільства. Зараз у нас рекрути, там це не тільки люди, які там прийшли, їм там вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років.
Так, я, я потім виправився, що не молодому, новобранцю.
Та-та-та, ви виправили, ви виправилися. Просто я хочу наголосити на тому, що у мене на кожному курсі є економіст, історик, обов'язково там буде хтось із комунікаційників там, чи маркетологів. Тобто це абсолютно різні люди. Стосовно того, чи можуть вони обрати себе, ну, типу, свій шлях уже безпосередньо в армії, це уже з підказкою інструктора, та, ми, ми звертаємо на це увагу, ми з ними комунікуємо постійно, ми з ними проводимо фактично, а, ну, а зараз вже з урахуванням там, ну, цих нововведень ми фактично з ними живемо.
З підказкою інструктора.
Ну, там, позмінно, звісно, там, а інструктори з ними живуть і проводять час там фактично двадцять чотири на сім, при них там є два-три інструктори постійно. Е, і так, звісно, ми спілкуємося, так, звісно, ми можемо щось порадити, і е, дуже часто наші поради знаходять відгук. Але тут важливо розуміти, що е, цю історію вже безпосередньо на місці вирішує командир. Тобто він дивиться на людину, ага, ти до мене зайшов, умовно кажучи, водієм, але я бачу, що ти, ти можеш от те-та, от те-та, от те-та, от те-та. Я або можу тебе відправити на донавчання, або в рамках свого підрозділу сам донавчати, і ти будеш робити те, в чому ти ефективний.
А як часто вам доводиться як інструктору зустрічатися з тим, що до вас потрапляють, так скажу, невмотивовані люди, яких привезли бусиком? Є таке, воно існує, чи це...
Дивіться, знову ж таки, в переважній більшості випадків конкретно мій підрозділ займається з контрактниками. Але і мобілізовані нам теж трапляються. Сказати, що у цих людей аж, аж зовсім немає мотивації, я не можу. Тому що коли ти вже потрапляєш безпосередньо в колектив, е, і це ж стосується не тільки армії, це, в принципі, людська психологія, колектив дуже сильно впливає. Відповідно, такого, що от прям я нічого не буду робити, мені це не цікаво, мені це не подобається, Вкрай рідко таке трапляється. От я вам чесно кажу, вкрай рідко. Тому що коли це вже колектив, коли ви вже разом там, умовно кажучи, там пройшли певні заняття, та, ну, там, нехай це, назвемо це нехай там випробування, ту саму там психологічну смугу, умовно кажучи, то вже у тебе є там відчуття плеча побратима, і вже там перед хлопцями, там перед дівчатами якось незручно. Знову ж таки, ситуації бувають різні. Наприклад, у мене був набір, в якому близько тридцять відсотків складали дівчата. Ну що, ну, вибачте, я не буду приховувати, що армія – це така досить, скажімо так,
Чоловіча, так?
не те, що чоловіча, ну вона така класична структура, я би так сказав. І в цій класичній структурі, ну, чоловік, коли бачить, як, ну, типу, дівчата газують, ну, йому самому стає незручно десь спасувати, десь там дати собі слабину. Тому все вирішує колектив, а колективи, чесно вам скажу, у нас дуже хороші. Правда.
У нас Збройні сили хороші, і це, це, це тому, що ми найкращі.
Звісно.
А, пане Сергію, ми говоримо про Б З В П, це базова військова підготовка. А які навички повинен мати кожен новобранець, коли він пройшов цю підготовку, що він повинен до себе винести або що ви даєте, так? А то вже хто винесе, це вже, ну, вже особиста справа.
Ну, відповідь відчасти вже закладена безпосередньо в назві всієї цієї історії – базова загальна військова підготовка. Навіть якщо людина абсолютно цивільна і ніколи не перетиналася з військовою справою, у неї є всі можливості для того, щоб зрозуміти, куди вона потрапила, для чого вона потрапила. Там у мене, наприклад, там перших дві години знайомства з групою завжди розмічені на те, щоб ми з ними познайомилися, зрозуміли, хто потрапив до нас, яким чином він до нас потрапив, яка в нього мотивація і чим би він хотів займатися в подальшому. Далі ми з ними говоримо, чим вони будуть займатися. Це обов'язково буде фізична підготовка, це обов'язково буде холощіння. Холощіння – це коли людину вчать правильно тримати зброю, там, стоячи, в положенні сидячи, в положенні лежачи. І тут теж фізична підготовка грає роль, тому що ти починаєш використовувати ті м'язи, які ти в цивільному житті не використовуєш, якщо ти спеціально там спортом професійно не займався. От, ми даємо там саперну справу, ми даємо там елементи маскування, розвідки, там, взаємодії з безпілотними системами, взаємодії з ен ер ка і так далі, і так далі, і так далі. Тобто Часу у нас є стільки, щоб людина, яка навіть ніколи не знала і не розуміла, що таке армія, зрозуміла, що таке армія. Плюс, звісно, звісно, тактична медицина, причому, що це не просто, крім того, що це там теоретичні заняття, крім того, що це практичні заняття, навички з тактичної медицини відпрацьовуються, в принципі, по ходу п'єси весь час.
Такти, тактична медицина.
Тобто, умовно кажучи, в бойовому порядку приходить підрозділ, надходить команда, там, умовно кажучи, там, що от у тебе там ліва нога триста, тобто в тебе поранення.
Угу.
Відповідно, твої побратими повинні зорієнтуватися, відпрацювати попередньо надані там пояснені навички і, ну, кваліфіковано надати тобі допомогу, винести тебе з поля бою.
Ви як комунікаційник, як журналіст, ви знаєте, наскільки важливо отримувати там під постами коментарі е, фідбек, то що називається, так? А чи отримуєте ви фідбек від своїх випускників, ті, хто вже пройшли вашу підготовку?
Е, ну, тут така історія. Значить, я намагаюся з усіма нашими е, як це, вихованцями, давайте так це назвемо, е, після проходження Б З В П ще раз зустрітися, щоб вони мені дали фідбек і сказали, оце зрозуміли, це не зрозуміли, це подобається, не подобається.
Ну, це те, що зразу, а я маю на увазі через певний час, коли вже пройшла служба.
Та, та, я, я ж, власне, і про це і говорю. Е, чим... Що ще у нас є? Ми, в принципі, ж, згідно сімдесят третього наказу ГШ, не можемо розголошувати нам назву нашої частини, там, дислокацію і так далі. Але у нас є спільнота, яка називається спільнота вежі, Tower Community. Ми зразу, коли заходить група, просимо їх створити групу десь в месенджері в якомусь. Вони нас туди долучають. І я зараз бачу досі, як вони між собою спілкуються, уже навіть будучи в різних підрозділах. Тобто вони досі, ну, досі зберігають комунікацію, всі наші випускники, і з нами в тому числі. Тобто ми підходимо до цієї історії як реально до створення ком'юніті. Є шеврон наш, який вони знають, що от якщо вони заходять в новий для себе підрозділ і бачать людину з цим шевроном, це наш випускник, і вони можуть